Ми їздимо між цих каменів, дивимось на них, але реально підходити до них неможливо. Вони знаходяться за забором, а це заборонено, тому можна дивитись лише ось так з дороги, чи з автобуса, чи з машини. Великі камені. Кажуть, що їх загалом 3000 штук в цьому місті Карнак та біля нього. І є легенда, що ці камені – це воїни. Воїни, які застигли тут в такому вигляді. А насправді, за історією, цим каменям більше 6 тисяч років. Тобто вони з'явилися ще раніше, ніж Стоунхендж. І їх встановлювали люди як поховання. Тобто це як кладовище. Кладовище, вони знаходили великі камені і встановлювали їх тут. Може, ну, ніхто достеменно не знає, може там коли родичів ховали, а може і якимось богам чи ще комусь. Ось така історія. Але камені є великі, навіть 20 тонн. Тут, розумієте, це як по типу 20 машин. Як 20 машин ці камені. Це ж скільки треба людей було 6 тисяч років тому, щоб їх отак от привезти звідкись і тут встановити. Дивовижне місце.
Me now, but you'll never know. You got me so bad, you make it all slow down, not getting closer, you're killing me. You thought it's over, I'm waking alone now, not getting closer, you're feeling me. So done running around, I'm so done.
Мені дуже сподобалось спостерігати за тими каменюками саме з такого автобуса, бо ходити пішки там, звісно, можна поряд з ними, але можна і померти, і перетворитись на камінь, поки ти то все там обійдеш, бо територія дуже велика.